Всім привіт із села. Я знову на ділянці. Сьогодні планую обірвати черешню, але так як вона висока, вирішив верхушки повністю позрізати. Я знаю, що так робити не можна, але ця хоч вбік уже росте, а он червона, вона дуже солодка, росте вся вверху. В общем, хочу зробити так, щоб обрізка була, де молоді пагани, щоб на наступний рік вже формувати з молодих паганів. Ось їх тут багатенько, цих молодих. Черешня дуже висока. Ось, не знаю, видно, не видно. Ягід повно. Вони вже старі, років за 50. Буду обрізати цю десь, так обріжу. І остальні буду дивитися, де молоді пагани, там і зрізатиму. Я знаю, що так робити не можна, але що маємо, те маємо. Якщо не виживу, то все одно планував насаджувати нові хороші. Ось так потроху вже обрізаю черешні. Оце жовта, отак вирішив обрізати. Тому що верх там повністю був сухий. На червоній, на одній одрізав одну гілку і вирішив в цьому році хвати, тому що на ній мало дуже зелених побігів. Пусте трошки, тоді наступну оту зріжу. І ось цю починаю потихеньку обрізати. Тут трошки побільше вже зелених паганів. Одну гілку обрізав. Ось така черешня. Три відеречка. І залишилося ще дві обрізати. Одна зовсім маленька оця. І отам далі ще одна.
Не знаю, що з цього вийде. Ну, хто не пробує і не рискує, той не коштує смачний черешень. Закінчив я обрізку черешні. Ця так вийшла. Це біла черешня була. Я її повністю практично обрізав. Ну, тут молодих пагонів то багатенько, але верх був весь сухий. Ось наступна жовта, це сьогодні я вже її зрізав. Зараз зайду за сонцем, щоб видно було. Зрізав лише три маленьких і одну велику. Ці дві я не захотів чіпати. Ну, ось дивіться, яка висока. Не захотів чіпати із-за того, що вони дуже товсті, і я побоявся нанести вред деревині. Можливо, і так наніс. Хто знає, напишіть в коментарях. Ці дві червоних повністю також обрізав, там не дуже великі і товсті були стовбури, і знизу пагонів достатньо було. А на цій лише також одну, бо тут, в принципі, взагалі внизу пагонів немає. Я думаю, так як одну обрізав, на наступний рік вона десь внизу. Може отут, може тут, може в самому низу. Пусте пагони. І тепер ось так виглядає садочок. Ось так. Мені вже стало подобатись, але отам далі дуже багато роботи. Я не знаю, що там за дерева, правда. Ну, дерева знаю, які, не знаю, як плодоносять і які плоди приносять. Так що будемо далі займатися ділянкою. Ще потрібно дуже багато роботи зробити. Ось оці чагарники вирізати, вирубати. Ну і туди потихеньку буду теж розчищати. Уже дуже багато в мене гілок. Не знаю, куди їх дівати. Де товще, те обрубую на дрова, а тоненьке складаю в кучі. Можливо, в подальшому або трактор найму та вивезу. Ну, або, не знаю, потихеньку буду в буржуйки в гаражі спалювати. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, спостерігайте.